Olá a todos! Всім привіт! Сьогодні говоримо про речі навколо нас і почнемо з невеликого словника. O lápis – олівець. Множина буде os lápis. A caneta – ручка. A janela – вікно. A porta – двері. A mesa – стіл. A borracha – гумка. Тут у нас іменники жіночого роду і множина, відповідно, буде as canetas, as janelas і так далі. O telemóvel – це у нас телефон, мобільний телефон. A mochila – рюкзак. A cadeira – крісло. O quadro – картина, або також це може бути дошка, наприклад, в аудиторії в шкільному класі. O livro – книжка. O caderno – зошит. O computador – комп'ютер. O estojo – пенал, там, де ви зберігаєте ручки та олівці. As canetas і os lápis. A mala – це сумка або може бути також валіза. Щоб складати речення з цими словами, ми також розглянемо вказівні займенники, тобто isto, isso, aquilo. Всі ці три слова означає це. Або можете перекладати як це, те і онте. Чому так? Тому що isto – це те, що знаходиться біля мене. Ось у мене в руках є a caneta, і я кажу на неї isto – це. Якщо би a caneta знаходилася в руках у мого співрозмовника, я би казала на неї isso – це або те. І якби ручка знаходилася далеко від мене, від мого співрозмовника, наприклад, в іншому кінці кімнати, то я би казала на неї aquilo, онте. Зверніть також увагу, що а тут у нас немає множини, так? Тобто ми говоримо isto, isso, aquilo. А, і також ці займенники вживаються лише для предметів. Ви не можете вказати на людину і сказати isto, так, або isso. Це лише для предметів, не для осіб. Ще один цікавий нюанс. А якщо ми кажемо, що aquilo – це щось далеко від мене, від мого співрозмовника, то це не лише про простір, але також і про час. Наприклад, ви говорите про щось, що було дуже давно в часі, тоді ви мусите вжити саме слово aquilo. Наприклад, no ano passado houve o terremoto. Так, минулого року був землетрус. Aquilo foi um desastre. То або онте була катастрофа. І давайте одразу подивимося на приклади речень. Це є олівець. Isto é um lápis. Де у нас é – це дієслово ser, бути, тобто дослівно isto é – це є.
O – це неозначений артикль до слова lápis. Це є ручка. Isto é uma caneta. Те є вікно. Isso é uma janela. Он те є двері. Aquilo é uma porta. Це є сумка. Isto é uma mala. Он те є рюкзак. Aquilo é uma mochila. Це є телефон. Isto é um telemóvel. Це є крісло. Isso é uma cadeira. Он те є комп'ютер. Aquilo é um computador. Чому у нас тут всюди неозначений артикль? Тому що якщо ми вказуємо на якийсь предмет, означає, що ми говоримо про нього вперше. Коли ми говоримо про щось вперше, то ми вживаємо саме неозначений артикль. Якби ви потім продовжували розмову про цей предмет, ви би вже вживали означений артикль. Наприклад, Isto é um lápis, o lápis é muito bonito. І поговоримо також про слова, які нам допоможуть локалізувати наші предмети в просторі. Ao lado de – збоку. Слово у lado – це іменник, означає сторона або бік, у lado. А разом з прийменниками у нас виходить таке прийменникове словосполучення ao lado de і означає збоку. Em cima de – на, на, на чомусь. Sobre – це над. Часто можна скорі-, зустріти скорочену форму sob. Debaixo de – під. À frente de – це перед або попереду. Так? Наприклад, à frente da fila – попереду черги, тобто на самому початку черги. Em frente de – це навпроти. Atrás de – позаду. Dentro de – всередині. І навпаки, fora de – зовні. Entre – між. À esquerda – зліва. À direita – справа. Якщо це зліва від чогось, то тут також прийменник de. À esquerda de, à direita de. А зверніть увагу, у нас тут є такі слова, які вживаються без прийменника de. Наприклад, entre, це варто запам'ятати. Entre вживається без прийменника de, і також sobre, так, sobre у нас також вживається без прийменника de. І давайте почитаємо вже готові речення. A caneta está ao lado do computador. Ручка є збоку або біля комп'ютера. Тут до прийменника de доєднався артикль, який належить слову computador. Це чоловічий рід, і він має артикль у. De ми додали до у і отримали do.
O computador está em cima da mesa. Комп'ютер є на столі. A mesa está em frente da janela. Стіл є навпроти вікна. Os livros estão dentro da mala. Книги є всередині валізи. А тут у нас є множина, так, os livros, тому у нас дієслово estar, яке означає так само, як ser, означає бути, змінилося, так? Якщо a mesa, то вона está, якщо os livros, то вони estão. Коли ми говоримо про місце знаходження якогось предмету, який ми можемо перенести, то ми будемо вживати дієслово estar. Якщо ми говоримо про якийсь предмет, який ми не можемо перенести, наприклад, у банку, так, банк, або у супермеркаду, супермаркет, або a rua, так, вулиця, або у центру, у центру da cidade, так, центр міста, якісь такі великі речі, які ми не можемо перенести фізично, ми будемо вживати дієслово ser. Різницю між ser та estar, це два дієслова, які означають бути, ви можете знайти в попередніх моїх відео, в попередніх уроках. А, так, a mala está à direita da mesa. Валіза, сумка є зліва від стола. А, є справа від стола, перепрошую. A cadeira está entre a mesa e a janela. Стілець є між столом та вікном. Так, знову ж таки, entre вживаємо без прийменника «de». Поговоримо також про квартиру і що нас оточує всередині. У quarto – це у нас спальня або дитяча кімната, тобто житлова кімната. A cozinha – кухня. A sala – це вітальня, або якщо ви знаходитеся в офісі, в школі, в університеті, це також може бути аудиторія. A casa de banho – це в нас ванна кімната. Зверніть увагу, вона жіночого роду, тому що a casa. А множина буде утворюватися наступним чином. Наприклад, duas, дві, так, duas casas de banho. A veranda – це у нас балкон. А, а власне, якщо це веранда або тераса, у нас є слово у terraço. Так? А веранда – це саме балкон. І у quarto ми вже сказали, так, це у нас спальня або дитяча кімната. Продовжуємо. Telhado – це у нас номер п'ять на картинці, і це дах. Janela, як ми вже сказали, це вікно, другий номер. Parede, третій номер, це стіна. Chaminé Комин, шостий номер. Porta principal, восьмий номер – це основні двері. Persiana – це у нас номер один, і це жалюзі. Тут вони на картинці такі зовнішні, і ви, мабуть, часто їх зустрічали в Португалії, вони дуже міцні, захищають від дощу і від вітру. Garagem, четвертий номер, гараж. І остання веранда, сьомий номер, ми вже про це говорили, так, це балкон. І поговоримо про речі, які нас оточують всередині будинку або квартири. O frigorífico – холодильник. O fogão – плита або варильна поверхня. O forno – духовка. A lava-louça – це мийка, тобто той умивальник, який знаходиться на кухні. Máquina de lavar roupa. Це дослівно, так, бачите, машинка прати одяг. <laughs> Так, пральна машинка. Відповідно, посудомийна машинка – це máquina de lavar louça або louça. Louça і louça – це посуд, це одне й те саме, просто можна зустрічати два варіанти написання і звучання цього слова. Lavatório – умивальник, який знаходиться в ванній кімнаті. O espelho – дзеркало. A banheira – це сама ванна. Так? Нагадую, ванна кімната. A casa de banho – сама ванна – це a banheira. В бразильському варіанті ви можете зустріти a banheira як, власне, ванна кімната, але це лише в бразильському варіанті. O secador de cabelo – фен. Так, secador – це, власне, від слова secar – сушити. O quadro – картина. A planta – вазонок. A janela – це ми вже знаємо, вікно. Os talheres – це у нас столові прибори. A louça – louça – посуд. A mesa – стіл і as cadeiras – стільці. І те, що нас оточує на вулиці. Bilheteira de cinema – каса кінотеатру. Cabeleireiro – перукарня. Frutaria – супермаркет з фруктами. Думаю, якщо ви були в Португалії, то зустрічали такі. Banco – банк. Farmácia – аптека. Barbeiro – барбер або барбершоп. Loja de roupa – магазин одягу. Hotel. Пам'ятаємо, що ага, літера Г, так, яка тут стоїть на початку слова hotel, не читається. Livraria – книжковий магазин. Pastelaria – кондитерська, так, там, де продають випічку. Papelaria – це канцелярські товари або газетний кіоск. Думаю, ви також зустрічали такі магазини в Португалії, їх насправді є дуже багато. І talho – це м'ясний магазин. Тож давайте спробуємо дати відповідь на запитання onde está, яке означає де ви є.
Тут пропущене слово «ви», тобто «você». Але в португальській мові ми опускаємо це слово, тому що і так зрозуміло, що ми звертаємось до людини на «ви» – onde está. Якби ми звертались до людини на «ти», ми би казали onde estás. Щоб це розуміти, треба знати табличку з дієсловом estar, яку ви можете знайти в моїх попередніх відео. Отже, onde está – де ви є? Eu estou em casa. Я вдома. Eu estou no banco. Я в банку. Eu estou no cinema. Я в кіно. Тут зверніть увагу, що ми вживаємо прийменник em, коли кажемо, що ми десь знаходимось, тому що em – це про місце знаходження. Перекладаємо em як в або на. А до нашого прийменника em доєднується також артикль, означений артикль о або а, який належить, власне, іменнику. Наприклад, банку, чоловічий рід має артикль у, cinema, чоловічий рід має артикль у, тому ми отримали no banco, no cinema. Onde está ela? Де є вона? Ela está no talho. Вона є в м'ясному магазині. Onde estão os seus filhos? Де є ваші діти? А якщо було б де є твої діти, ми б казали onde estão os teus filhos. І відповідь estão. Чому estão? Тому що eles, так, вони. Це також потрібно переглянути табличку з дієсловом estar. Estão na escola. Вони є в школі. Зверніть увагу, тут ми також пропустили eles, так? Тут мало би бути eles estão na escola. Вони є в школі. Але так як у нас дієслово estar відміняється як estão лише для вони, то вони ми опускаємо, так, це слово вони ми опускаємо, бо і без нього зрозуміло, про кого йдеться. Так? Estão na escola. Estão no jardim. Вони є в саду або в парку. Nós, ми, estamos na pastelaria. Ми є в кондитерській. Я пропоную вам поставити відео на паузу, перекласти ці слова, які перед вами, та спробувати їх пошукати на картинці. Відзначити ті, які ви знайдете. А я перекладаю їх разом з вами. A cama – ліжко, a porta – двері, a secretária – письмовий стіл, a cadeira – стілець, o rádio – радіо, tapete Килим. O espelho – дзеркало. As cortinas – занавіски або штори. O aquecimento – система опалення, тут мається на увазі радіатор, який ви бачите, батарея. Cesto dos papéis – кошик для паперів. O candeeiro – не плутати зі словом a cadeira, бо a cadeira – це стілець, а o candeeiro – це лампа. Це може бути настільна лампа, торшер або лампа, яка звисає зі стелі. У банку, ви знаєте, що це банк, але також може бути лавка. A janela – вікно, o computador – комп'ютер, a estante – стелаж. І також почитаємо наступні речення. O computador está em cima da secretária. Комп'ютер на письмовому столі. A estante está ao lado do roupeiro. Стелаж є біля шафи. Roupeiro – це шафа для одягу, утворене слово від слова a roupa – одяг. A mochila está debaixo da secretária. Рюкзак під письмовим столом. O roupeiro está junto da estante. Шафа для одягу біля стелажа. Junto, так само як ao lado, означає біля, так, junto da estante. Os papéis estão dentro das gavetas. Папери всередині шуфляд. A secretária está entre a estante e o roupeiro. Письмовий стіл є між стелажем та шафою для одягу. A prateleira, це у нас поличка, está por cima da secretária. Поличка над письмовим столом. Ми також розглядали слово sobre a secretária. Так? Це теж буде означати над столом. Os livros estão à direita do candeeiro. Книги є справа від лампи. А я тим часом запрошую вас до себе в Інстаграм. Там є дуже багато корисного та цікавого про португальську мову. Ви можете знайти там мої авторські курси. Також часто проводяться марафони, на яких ми вчимося разом. Також є такий конспект-книжечка різних рівнів з граматикою португальською, з таблицями, з правилами, прикладами, з поясненнями українською мовою. Все це ви зможете знайти в описі до цього відео. Всі корисні посилання я залишу там. Побачимося в наступних відео. Адеуш!